Вітаю вас на каналі Містерії Оріани. Сьогодні я знаходжуся в лісі. Збрався поїхати по гриби, але у нас сьогодні дощик. І ось зараз я в лісі. Але тут, ось дивіться, я знайшов випадково, ну не знаю сказати, чи випадково, тому що завжди щось знаходжу у лісі. Цікаве. Здається мені, що це могилка. Давайте разом ближче подивимося, що це. Ну, я не знаю, чи це все-таки розіграш, але тут справді ми бачимо нарите щось. І старенький хрест, на якому написано «Вічна пам'ять». Я не знаю, може тут або тваринку похоронили, або дитину, але однозначно дивне місце. Така, не знаю наскільки хороша знахідка, але принаймні дуже цікава. Що тут ця могилка робить?